Сьогоднішня гра 0-0. Як вважаєте, закономірна сьогодні нічия?
В загальному, в принципі, рахунок закономірний. Дві команди хотіли виграти, але так само грали з Паскою біля своїх воріт. Така погода, вітер десь міг нести корективи, чи проти, чи за вітру, щоб не було ніяких кіксів, як то кажуть. Мені здається, що ми чуть-чуть ближче були до перемоги, але в загальному, думаю, що було б обідно любій команді, якби вона програла сьогоднішній матч. Бойова гра хороша, ніхто не хотів поступатися. Так, було багато жовтих карток, багато боротьби. Приємно, нарешті, що <clears throat> хлопці десь мужніють і, скажімо так, більшість тої боротьби ми не програємо.
Зрозумів, дякую. Скажіть, будь ласка, що сьогодні, можливо, вдалося, що не вдалося в даній грі?
Не вдалося, команда суперника дуже, скажімо така, чіпка, дуже плотно грає по гравцях. Десь такої майстерності в нас немає, щоб десь зробити більшість на клаптику поля, один-один обіграти і потім робити загострення. Тому десь в тому плані не вдалося нам іменно зробити більше на кожному клаптику поля. Так, десь було намагання, але ще раз повторюю, команда суперника досить така чіпка і плюс швидкісна, габаритна, з ними важко грати. Ми, в принципі, це, що домовлялися з хлопцями, ми виконували, більше виходили через контроль. Ну, але, на жаль, десь трошки нам не хватало майстерності, везіння, щось бракувало.
Зрозуміло. Як думаєте, одне очко вам допоможе в цій ситуації, чи в турнірній таблиці піднятися, чи залишитись?
Ну, дивіться, враховуючи те, що перед нами Зелені Леви і Збружа Агробізнес зіграли нічю, і ми заграли сам нічю, відстань між дев'ятим місцем і нами не зменшиться. Ну, а так само ми на очко приближаємо, скажімо так, стаємо ближче до верхніх місць. Кожне очко зараз, скажімо так, в тому чемпіонаті на вагу золота, тому що потім може дещо не дорахуватися, якщо піти в атаку, попасти в полон, і вийде, що мали забрати 3, получаємо 0. Так як у нас в першому турі було Галичем Збараж. Так, краще хай буде, як кажуть, сниця в руках, ніж журавель в небі.
Добре, дуже дякуємо, бажаємо подальших перемог. Які у вас враження від сьогоднішньої гри?
Ну, гра сьогодні така насичена, бойова. Ніхто нікому не хотів поступатися. Вразила молода команда Вікна. Вони з кожним днем прогресують. От, і я думаю, що вони ще цього року, на наступний рік, то точно вони будуть боротися за призові місця.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що вам сьогодні вдалося, що не вдалося в даній грі, які плани вдались, які не вдались?
Ну, я ще раз повторюся, сьогодні багато боротьби було, і команда суперника не дала нам реалізувати те, що ми запланували. От, дякую їм за гру, звичайно. Ну, а ми своїми хлопцями будемо розбиратися.
Зрозумів. Чи можете зробити короткий аналіз гри?
Ну, тут нічийна гра. Нічийна гра. Я думаю, сьогодні дві команди заробили очко.
Тобто закономірний результат. Дякую, дуже дякую.
Дякую.
Всього доброго.